Доброго дня! Без всяких підготовок, без прикрас, макіяжів, рубашечок і взагалі. А, як тренування. Тренування, третя частина відео для коротких вебінарчиків про LinkedIn, про суперінструмент. Хто не знає, звідки ці брати перші дві частини, можете залишити просто коментар і е, отримаєте посилання. Або навіть зразу я ще залишу посилання в описі. І зразу переходите собі в канал і в каналі ознайомлюєтеся з першими двома відео і так само з наступними, також, також з рекомендаціями, підсказками. Е, коротко, чому я для тих, хто натрапив вдруг і не розуміє, що відбувається. Чому я розказую про LinkedIn? Тому що я маркетолог, продажнік, експорт-менеджер, була власником івент-агенцій, починала в маркетингу ще тоді, коли на наших територіях це не було навіть дуже популярно, коли, допустимо, я казала мамі, що я після університету йду працювати в маркетинг, хоча освіта зовсім не була маркетингова. А моя мама казала, що о Боже, всі діти, економісти, менеджери, там управлінці, а вона собі там придумала якийсь нікому невідомий маркетинг. О, ну, тобто з, з далеких років. Там в дванадцятому році, якщо не помиляюся, я проходила перші курси по Google Ads, по соціальному маркетингу, social media, по digital маркетингу. Тоді це ще було взагалі майже невідомо. Я пам'ятаю, в одинадцятому році я завела собі була Facebook, в дванадцятому році я вже училася для власного бізнесу. І я так само робила власний сайт, і робила там S E O, і органічно набирала людей, аудиторію, фоловерів для своїх бізнесів в всі соціальні мережі. І могла працювати, получати, отримувати замовлення якраз з соціальних мереж. Ну, соціальних мереж і не тільки, тому що якщо ти власник бізнесу, ти використовуєш різні можливості, різні платформи, але й так само з соціальних мереж приходило дуже багато людей. І я так само повторила була е, успіх по набиранню аудиторії у дві тисячі шістнадцятому році, коли переїхала в Польщу. І вже на польський ринок, я не працювала на український ринок, на польський ринок я а, заводила Facebook і Інстаграм. Інстаграм, до речі, до сих пір сторінка жива, та, яку я завела. І там а, було три тисячі підписників, і вони були набрані органічно. І, до речі, <laughs> Інстаграм так само не постяться пости, не ведеться там діяльність. Ну, я просто іноді там заходжу, дивлюся, що там відбувається, хто про що питався. І до сих пір. Тобто, а, ну, сторінка цікава, востребована, люди шукають. А, тобто цей досвід я повторила якби дважди. Дальше уже е, змінилося то, як працюють соціальні мережі, е, змінилися і алгоритми, і, як ви знаєте, появилося дуже-дуже багато всяких уроків, нових професій, таргетологи, діджитали, ес ем емщики і так далі. Е, найгірша ситуація для мене, наприклад, social media, е, прийшла, коли наступила е, війна в Україні. Частина а, аудиторії, звичайно, яка була на моїх особистих аккаунтах, які були теж понад десять тисяч, мій особистий аккаунт, наприклад, був в Інстаграмі, а в Фейсбуці був порядка більше двадцяти тисяч навіть. Частина ж аудиторії, я б сказала так, половина, якщо не більше, відписалася із-за того, що, ну, який ми контент тоді на початку війни постійно постили. А одну частину, я пам'ятаю, я відписувала сама, суто за принципом, як називається людина, там чи сторінка називається. Тобто, якщо було Єлена, я відписувала, навіть не заходячи в профіль. Якщо було там Єгор, ну, ви поняли принцип, я відписувала. Якщо був назва магазину, теж на російській мові, там какой-то там сказочний рай, я теж не заходила, відписувала всіх автоматично. Ну, звичайно, такі всі відписки і ручні відписки, то, що люди відписувались, дуже сильно повпливали там на мої профілі. Це я так <laughs> мало розказати про LinkedIn, розказую про це, про свій досвід social media. А, от, дуже сильно повпливало на профілі, але якраз з дві тисячі двадцять другого року я почала займатися LinkedIn. Е, займатися не для того, щоб когось учити, чи показувати там щось, чи набирати якусь аудиторію собі доказувати, а просто, о, якби я о, пішла на роботу експорт-сейлс менеджером в польську компанію, і мені мій польський керівник сказав, що як ти не маєш LinkedIn? Тобто він в мене був, але він був просто, так як в більшості українців там. І не без фотографії, і без нормального досвіду, і взагалі.
І якби він мене пристижував, і я з двадцять другого року почала робити, займатися LinkedIn, і а, вже чотири роки битих я а, сижу на ньому. Він мені допомагає продавати, заключати контракти, доставатися до відповідальних людей і людей, які рішення приймають, і взагалі це для мене топ один інструмент. І я не розумію тих людей, які повинні для продаж, для якихось своїх подальших нетворкінгів, знайомств, знайомств, які не використовують цього. Це просто потужніший інструмент. Завдяки нього там можна до менеджерів Маквіна, Кіліана Хеннесі, будь-кого дістатися, Прада і прочє, прочє. Що я і робила була. Е, ну, тобто, це теж така цікава історія. Ну, якщо я їх почну розказувати, то я ніколи не почну тему <laughs> уроку, яка, як користуватися LinkedIn наполовину задарма, чи більший час задарма. А, і мої, моя така історія, як я з чотирьох років користала два роки безкоштовно. Перше, коли ви реєструєтесь в преміум аккаунт, коли ви отримуєте е, перший місяць пробний період безкоштовний. По лінку, реферальній ссылці, який я писала в групі, я можу дати десятьом людям на два місяці безкоштовний аккаунт, це буде як рекомендація друга. Але беремо випадок, що ви самі собі реєструєтесь на пробний період один місяць безкоштовно. Ви з попередніх уроків уроку знаєте, що потрібно вибирати саме найдешевшу версію преміум кар'єр, і тільки так, ніби ви шукаєте роботу навіть тоді, коли ви шукаєте партнерів, співробітництво і так далі. Обов'язково ви ставите в своєму календарю, там в телефоні, де вам приходять нагадування, де вам зручно, ви ставите дату там на два-три дні перед тим, коли має закінчитися ця субскрипція, собі з напоминалкою, нагадуванням, що вам потрібно відписатися від е, е, LinkedIn. Е, я ставлю завжди скоріше, із-за того, щоб потім в останній момент якби там не побачила, забула, ще щось, ще щось, мене відволікли. Хоча слідуюча буде історія, як е, я забула і я все-таки відміняла підписку. Мені повертали гроші і повернули. Отже, ви ставите е, нагадування, і коли підходить уже цей термін, вам прийшло нагадування, ви йдете чи в своєму телефоні, де у вас є субскрипції, у мене на Apple субскрипції всі, і unsubscribe нажимаєте, чи заходите вже в профіль LinkedIn і заходите і відписуєтесь.
А, що відбувається потім? Ваш цей преміум аккаунт ще буде дійсний з вами, поки, а, ну там, допустимо, сьогодні двадцять сьоме число, а у вас він мав бути до тридцятого, двадцять сьомого ви відписуєтесь. Він буде діяти до тої першоначальної дати, до тридцятого. А далі LinkedIn починає слати вам повідомлення на імейл ваш, до якого прикріплений LinkedIn, що там їм дуже жалко, чого ви там нас покинули, всякі такі історії. Е, скажу так, деколи це буває тиждень часу, деколи два тижні часу, але е, вони присилають е, оферту, що приєднайтеся до нас ще на два місяці за п'ятдесят відсотків тепер. Е, я користалася, приєднувалась ще, ще два місяці за п'ятдесят відсотків. Опять за тою самою схемою, що я собі ставлю о, нагадування в календарі, коли треба unsubscribe, щоб не платити повну ціну <laughs> потім. І е, після цих слідущих двох місяців е, половиної ціни вже треба трошечки довший час витримати, щоб опять запропонували п'ятдесятипроцентну скидку. У мене взагалі відбувалося так, що я оцих слідущих два місяці опять використовувала п'ятдесят, не опять, а використовувала п'ятдесят відсотків скидки, відписувалася, користувалася LinkedIn собі, як в мене вже вийшло, як собі могла. Заходила в панель про преміум, переглядала там щось, цикала і так далі. Мені здається, що це так само впливає на те, як тобі за, за швидко опять запропонують п'ятдесят відсотків. І мені опять пропонували, що давайте верніться до нас опять за п'ятдесят відсотків. Я пам'ятаю, що перший оцей рік, оцих таких п'ятдесят відсотків, я мала загалом шість місяців по цих п'ятдесят відсотків. Тако два місяці, перерва, два місяці, один місяць free, і так вийшло з перервами взагалі, ну, тобто два рази по два місяці п'ятдесят відсотків скидка була. Дальше я, звичайно, само собою опять відписувалася, і опять мені вже було самі цікаво, чекала цих танців з бубном. Пам'ятаю, що якийсь один раз я була, пробувала оцей Sales Navigator, який ніби для продаж має бути спеціально спеціалізований, і е, говорила з супортом, і мені туди теж по розмові з супортом дали були Sales Navigator попробувати безкоштовно на місяць. А, Дали безкоштовно, він мені був не сподобався загалом. А, і в той момент я була забула відписатися від розсилки. У мене не вийшло відписатись. І цей Sales Navigator на той момент коштував там майже двісті злотих, сто дев'яносто з чимось, тобто дві тисячі гривень. І в мене оце вийшло, що в мене зняли якось зранку гроші, я не замітила, і мені треба було за щось заплатити, і мені не вистачає грошей. А я собі знаю, що в мене якби, ну, є ще така якась сума на рахунку. І тут я просто бачу, що це LinkedIn в мене зняв, я не встигла відписатись, тобто я забула відписатись, провтикала. Е, я, звичайно, ярость в мене там була, тому що мені для чогось там ці гроші треба було. Тут мені вже не вистачає. Це якийсь мій бюджет, на який я розраховувала, може для когось там небагато буде, там дві тисячі гривень, а ну, для мене це завжди, якщо в мене все пораховано, в мене все пораховано. У мене нема такого двісті вперед, двісті назад. Ну, на жаль, поки що нема. Будьмо <laughs> чесними. Не такі ми мільйонери. Нема, булгарі зняли, все. <laughs> Така історія. І що? І я в цій ярості починаю опять бомбити е, цей LinkedIn і требую, щоб мені віддали прям вже гроші. Просто вже віддали гроші і ще, ну і просто, ну просто мені треба вже в цю минуту. Я там не готова ждати ні два дня, ні тиждень, ні два тижні. І хто мене знає, то знає, що в мене така є історія, що переді мною відкриваються всі закриті двері. Переді мною ніколи немає дверей закритих. І я заходила в торгові центри зранку в шість утра перед охранниками і перед тим, як їх відкривали. А після мене заходили охранники, які відкривали торгові центри, знаходили мене в торговому центрі і питалися, що боженько, а ви що тут ночували? Вас закрили? А в першого, другого, третього травня, коли були вихідні, я добилася була до консула, бо моїй дитині треба було візу. А нам дали е, відказ день перед вихідним. І в понеділок був виїзд в Польщу і на конкурс, де у нас мало бути, опять же, виступ, парні виступи. І не просто там парні хлопчик з дівчинкою, а колективний. І якби моя дитина не могла підвести, і тоді я сказала, що ну, мені всі просто сказали, що все, ну, нікуди ви не їдете, ми тут зараз будемо думати, як ми будемо переробляти танець і що ми будемо робити, яку дитину так само відкидати, щоб вона не брала участь.
А, ну я, мені вийшло, я добилася в такі дні, в такі вихідні і отримала підтвердження, що о, консул передав, прийдіть в понеділок там на одинадцяту годину, без всяких черг, і скажіть, що просто вам мають вклеїти, покажіть, покажіть просто переписку Gmail. Так і відбулося. І після таких випадків, якби такі моменти, що мені а, LinkedIn а, забрав денежку, ну, для мене це не сильно кейси. Це говорю і згадую про, про цього остатнього кента, який не заплатив мені гроші. І думаю, якщо я така, такі чудеса вміла робити, то якби треба вертати опять же такі можливості. Ну, отже, і LinkedIn. І я довбала. Ну, звичайно, такі великі компанії, будь-які супорти не працюють так моментально, щоб прямо вже тобі відповісти. Ну, пам'ятаю, що десь до двох годин мені відповіли, ну і там так само там в той самий день мені вернули гроші. І якби я була не права, тому що це моя вина, що я не відключила, а вони ніби побрали за цей, за використання по договору. Ну, мені вернули. Я сказала, що якби я не хотіла користуватися, я, можливо, пізніше собі підключу, у мене зараз інші плани, і якби я мала відписатись, але не відписалась, якби, і мені вернули. А, як ще я один рік користувалася, цілий рік просто без перерв користувалася безплатно, це був двадцять третій рік, ну, скажімо так, вересень, да? І до двадцять четвертого вересня. А, від Курсери курси для українців. Було ряд ай ті-технологій, було ряд ай ті університетів. Я так само собі вибивала цю можливість вчитись, хоч я не біженець. І в Польщі дуже багато вже років. Але я завжди тиснула, давила на те, що це дискримінація. Я така сама українка, мені не дають інших плюшок. То дайте мені хоча б можливість вчитись. Мені це дуже потрібно. Я самотня мама, соло мама, і якби мені це потрібно для підвищення своєї кваліфікації, щоб більше заробляти. І, ну, це завжди працювало. Мені здається, що якщо ти нормально обосновуєш і пояснюєш, чому це тобі потрібно і як тобі це допоможе, чи твоєму клієнту, <laughs> кому ти щось хочеш продати, воно завжди працює. І е, один з таких курс Курсера, е, який ми приходили, я пройшла була один курс дуже швидко. Я його пройшла там за чотири чи за п'ять тижнів. Він предполагав, що було чотири місяці на вивчення матеріалу, здачу екзаменів.
І нам подарували, у нас була зустріч з представниками LinkedIn, українським LinkedIn, і нам подарували річний доступ до LinkedIn Premium тим, хто були на тій зустрічі. Вот. І так само зараз уже, коли в мене закінчилося в двадцять четвертому році, в вересні, цей безкоштовний ем, варіант, я далі LinkedIn користуюся по тій схемі, якій розказувала на початку. Користуюся п'ятдесят процентів, відключаюся. Користуюся, відключаюся. От останній раз я відключилася в травні місяці цього року, не користувалася, тому що ну, у мене були такі життєві ситуації, хто знає, то знає. І зараз підключила була, мені дали, да, мені знову дали преміум, преміум безкоштовно на один місяць, я відключилася, і цей вже місяць тепер, в десятому зараз в кінці, я підключилася за п'ятдесятипроцентною скидочкою. От така історія. Думаю, що ще я можу сказати, чим ще допомогти. Тобто, ті, які раніше мали преміум аккаунт, попробуйте, пограйтесь, походіть по платформі, подивіться там, попробуйте повключати цей преміум до моменту, коли дійде про оплату, гляньте, чи вам не дають зараз п'ятдесятипроцентну скидочку. Мали би дати, якщо у вас він не був підключений якийсь час. А, а взагалі-то мали би, якщо у вас вже була перерва, запропонувати вам а, преміум місяць for free. Отак. Слідуючий урок, напевно, я запишу про що треба в LinkedIn записувати, як він повинен виглядати, як підвищувати свою активність з того, що я знаю. Після цього запишемо урок про пошук роботи через цю платформу. І далі будемо дивитися по запитаннях і по запотребуванням. Всім хорошого вечора, двадцять минут, дякую.